Вам, брати і сестри. Дорогі брати і сестри, хотів сьогодні поговорити трішечки, знаєте, інколи в житті стикається така ситуація, що не можу, або мені не може догодити дружина, або я не можу їй догодити, і то не так, і то не сяк. І що ж робити? Треба любити. І я сьогодні хотів трішки поговорити по Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш. Про те, що а без віри догодити Богові неможливо. І цей вірш, він, на мою думку, може нам трохи підказати, як догоджати Богові. Тому що вірити в Бога, а не служити Богу, або не любити Бога, не догоджати Йому, то це марна і мертва віра. Уявіть собі, одного дня ти прокидаєшся, це просто уявіть, це така алегорія. Одного дня ти прокидаєшся і отримуєш повідомлення. У нас майже всі телефони є, навіть дітей. Твоє життя переглянуто, результат не відповідає очікуванням. Але це не, не повідомлення з банку або з роботи. Це з неба. Якщо б Бог сьогодні звернувся до мене, до нас, до тебе, дорога душа, і сказав, мені це не до вподоби. От те, що ми робимо, те, як ми живемо. От Господь сьогодні би сказав, це мені не до вподоби. Чи хотів би ти знати, як жити так, щоб дарувати, радувати Бога, а, а не просто виживати? Тому що в світі виживають. Не то, що Бога радувати не вміють, а й близьких, і себе навіть інколи не виходить. Тому сьогодні будемо говорити не просто про релігію, а про те, що бути угодним самому Творцеві, що для цього потрібно, або що заважає. І декілька думок ми сьогодні будемо говорити. Буде декілька місць писань, можете, якщо висвітлить собі вдома переглянути, але основний вірш – це одинадцятий розділ Євреям, шостий вірш. Уявіть гончаря. Ну, я не зовсім з цим стикався, по відео дивився. Він бере просту глину, без форми, без краси. Але в його руках це не просто бруд. Для нас це глина, це бруд, це ми, ми б тим нічого не робили. А для гончара це не просто бруд, це майбутнє посудина. Він натискає, він крутить, ліпить, робить з неї якусь фігуру. Вона е, дає опір, але все ж таки в кінечному результаті виходить якась дорогоцінна фігура. Якийсь вазонок, або якийсь глечик чи ще щось. І є такі стародавні, вони дуже дорогі, або якісь відомих гончарів, мабуть, дуже дорогі. У мене, наприклад, кружка, я от тільки дізнався, нещодавно, коштує тридцять євро. Одна кружка просто. Я навіть з нею не, не подобається пити мені. А є ще дорожче. Тому, знаєте, в, в гончара в руках е, е, глина. Це є витвір мистецтва, це майбутня посудина. Але ця глина буває чинить опір. І так само буває і Бог хоче виліпити з нас, яке йому до вподоби, щоб ми були такими, які йому угодно, щоб ми були красиві, гарні і догоджали йому. Але ми, буває, неслухняні і чинимо опір. Або, або хоче, щоб ми були м'які в його руках. Він хоче зліпити з нас саме ту посудину, саме це творіння, яке буде угодно йому. В Ісаї написано в шістдесят чотири вісім: «Ми глина, ти наш гончар, і всі ми творіння рук твоїх». Господь нас зліпив, пам'ятаєте? Із праху взяли, взя, взяті ми і в прах підемо. Ісус Христос, Він є взірець угодного життя. Він догодив Отцеві своєму. Матвія тринадцять, Матвія три сімнадцять. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Як би хотілося, щоб Господь так і про нас сказав, що Господь нас уподобав. Звісно, Господь вибрав нас не за наші вчинки, Господь вибрав нас через свій задум, і Він полюбив нас, і ми відгукнулися на це. Але як все ж таки догоджати Богові? Ісус догодив Отцеві не тому, що творив чудеса, та Він, можна сказати, людям це подобалось, да? А тому, що був послушний навіть до смерті. Ісус був слухняний навіть до хресної смерті. Він казав, казав, не моя воля, а твоя. Він завжди схиляв людей до Бога, до Отця. І коли він приймав рішення, він йшов молився, він йшов, е, за, е, вибирав коли учнів і так далі, він молився, запитувався в Отця. І він говорив, не моя, а твоя воля. Догодити Богові не завжди зручно, але це завжди правильно. Тому що є таке, коли, знаєте, я знаю, як правильно вчинити, я знаю, як, бувають моменти, я знаю, як догодити Богові. Ну, я не хочу, мені воно зараз незручно, мені зараз не хочеться зупинятися і з тими бідолагами розмовляти. Я спішу по справам, мені важливі справи. І як той самарянин, точніше, фарисей і первосвященик, я йду по справам. Але я знаю, як догодити, тому нам не завжди зручно. Значить, <clears throat> знаєте, е, питання, як догодити Богові? Якщо знаєте відповідь, то розповсюджуйте її.
Е, знаєте, батьки, вони зазвичай своїх дітей знають добре. Моя мама знає, як мені догодити. Як смачно наготувати, дарунів, там ще щось, ще щось. Вона знає, як мені догодити. І це дуже добре. Дружина вчиться догоджати. І чоловік вчиться догоджати своїй дружині. Але як же ж догодити Богові? Віра – це найперше. Євреям одинадцять шість. А без віри Богу догодити не можна. Той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Тобто потрібно прийти до Бога, вірити, що Він є, і шукати Його, пізнавати Його. Це перше. Як дитина, що довіряє татові у темряві. Може, їй страшно, але коли татко на ручках її несе, вона йому довіряє. Бог не шукає досконалих, Він шукає вірних. Нам потрібно догоджати Богу, бути вірним. Друге, це і послух. Коли ми послушні Богу, послушні Його Слову. Коли ми вчимося і виконуємо по Слові Божому. І тоді Богу це угодно. Бувають моменти в житті, коли просто тут в серці, десь от всередині ти відчуваєш, що Богові це було приємно, що Бог зараз радіє за те, що ти от щось той чи інше вчинив, або, або просто сонечко посвітило, і ти відчуваєш його радість і його дотик. Давид не був безгрішним, пам'ятаємо про Давида. У нього були свої відступи всякі. Але він мав серце, що прагнуло Бога. <clears throat> Це є перше, <clears throat> перше царство, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, можемо висвітлити. Давид чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього життя, окрім гріха з Урією. Давид робив те, що угодно було Богові. Він був по серцю Бога. Як добре бути по серцю Бога. Як добре мати дружину по серцю своєму. Як добре ось це відчувати, коли угодне, коли це радує свого Творця, а коли засмучує. І робити правильні кроки, правильні рішення, правильні дії. Наступне – це жертва серця. <clears throat> Коли ми щодня читаємо Біблію, це потрібно жертвувати часом, жертвами, відволікаючись від того світу, зациклюючись на Божому Слові. Жертва, молитва, це також може бути як жертва наша. Тому що не завжди хочеться молитися, не завжди виділяєш конкретний час для молитви, а так в поспіху. Римлянам дванадцятий розділ, перший другий вірші. Віддайте себе в жертву живу, святу, приємну, там написано. Да? <clears throat> Коли ми робимо ті кроки, які вгодні Богові. Ми є християни, і ми завжди маємо мати, принаймні, прагнення догоджати Господу, догоджати Богові, робити те, що йому приємно. І без віри це неможливо. Значить, жертва – це не обряд, і це про повне віддання щодня. Можна сказати іншими словами, посвятити себе Богу. Коли ми посвячуємо себе Богу, якомусь служінню, і Богу це угодно, Богу це догоджає. Тому що якщо я візьму, буває, що можеш робити не свою справу, і воно в тебе не виходить. Можливо, Господь хоче тобі дати іншу справу. Але буває, що ми беремо якусь справу, беремося, і ми просто відчуваємо Боже видіння, Боже провидіння, Божу турботу, Божу допомогу. І це догоджає Богу, це йому угодно, коли ми йому служимо. <clears throat> Пам'ятаєте притчу про двох синів? Це Матвія двадцять перший розділ, з двадцять восьмого по тридцять перший вірші, але я так розкажу своїм словами, якщо там висвітить. Ісус розповів про двох синів, пам'ятаєте? Один батько звернувся до сина, іди в поле, той сказав так, і не пішов. А другий сказав ні, і покаявся і пішов. І Господь питається, хто догодив отцеві? Той, хто пішов і виконав. Так і ми буваємо. Богу потрібно догоджати не просто говорити так. Бог хоче, щоб ми робили те, що йому угодно, щоб ми шукали його волі. <clears throat> Той, хто виконав, він не просто сказав ні, а він виконав це в цій притчі. І нам важливо також не просто говорити, я християнин, я віруючий, я ходжу до церкви. Нам потрібно жити так, щоб це було видно, що ми є такі, що ми є християни. Тому що наше життя говорить більше, ніж наші слова. Хоча нас можуть люди інші не знати і чути, як ми говоримо, але тут ми ж бачимо, які ми є. В сім'ї, в родині, на роботі, в церкві, але найважливіше перед Богом. І Бог хоче, щоб ми йому догоджали. Бог цього очікує, Бог цього прагне. Тому що якщо ми догоджаємо собі або людям, то ми не догоджаємо Господу. Пам'ятаєте, Павло казав, якби я догоджав людям, то я би не догодив Господу. Тому що людям взагалі важко догодити. І, можна сказати, неможливо. Тому що один каже так, другий так, і ти не зрозумієш, що ж робити. А як будеш до Господу догоджати, то це найважливіше. Тоді і всім догодиш. Точніше, всім не догодиш, але важливо, щоб Господу. Причини, що заважає догоджати Господу. Я декілька таких визначив. Це є страх людей, що скажуть, засміють, не зрозуміють. Коли ти хочеш вчинити по Божому Слові, догодити Господу, то є страх, сором. Що скажуть люди, будуть сміятися, не зрозуміють мене. І ти таким чином догоджаєш людям. Ходиш перед людьми, а не перед Богом. Наступне – це пожадливість світу, коли людина женеться за грошами, за всяким успіхом, хоче розваг.
костра і так далі. Таким чином вона також догоджає собі, а не Богові. Нам потрібно жити, є в нас потреби, але коли ти е, цілеспрямовано спрямуєш своє життя на те, щоб біжати за всім цим. Наступне це є невіра, що Божа воля насправді добра. Пам'ятаєте, <clears throat> дванадцятий розділ Римлянам, другий вірш. Не стосуйтесь більше до світу цього, але перемініться, щоб пізнати, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Коли ми не віримо, що нам оце чи інше буде нам на добро, це є невіра. І воно також заважає догоджати Богові. Знаєте, в Біблії написано, є один із текстів, я його інколи говорю, хоча це більш стосується до віруючих, тому що невіруючі цього не можуть, вони не мають цього. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих. Це є друге Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ось, ось для кого ми маємо жити. Не для дітей, не для чоловіка, не для дружини, а для Христа. Я вірю, коли це буде правильно у нас поставлене для Христа жити, то все війде як пазл в свої місця. І дружина буде рада, і діти будуть щасливі. Знаєте, і в Старому Завіті, коли приносили жертви, Бог назвав це приємним, приємним запахом. Якщо так взяти це в Левита, перший розділ, дев'ятий вірш. Сьогодні твоя вірність, любов, прощення, доброта, послух – це як пахощі до неба. Ось такими речами ми можемо догоджати Богові. І для цього потрібна віра. Тому що без віри ми цього і робити не будемо. А якщо й будемо, це не угодне Богові. Но найважливіше в тому всьому має бути любов. Бо якщо ти не любиш, ти не пізнав Бога. Якщо ти не любиш, ти ще живеш в темряві. Якщо ми живемо двоєдушно, то це Богові не угодно. І нам важливо перевіряти себе, як ми живемо, чи ми догоджаємо людям, чи ми догоджаємо собі, чи ми догоджаємо Богові. А як догодити Богові? Це потрібно шукати Його волю, виконувати Його волю, яка написана в тій святій книзі. А Його воля нам на добро. Нам важливо перевірити себе, брати і сестри, чи узгоджується моє життя з Божим Словом. Я часто на вулиці це говорю, але знаєте, коли я говорю на вулиці людям, я розумію, що це Бог мені зараз говорить, щоб я не тільки читав, а й виконував те, що там написано. І тоді будеш щасливий, і тоді догодиш Богові. І коли будеш жити по Слову Божому, Бог буде тебе благословляти.
Я це говорю собі, вслух, маршрутки до людей. І знаєте, перевіряти себе, чи моє життя відповідає Божому Слову. Чи я маю справжню спільність з Богом, а не просто ритуал. Чи я просто ходжу до церкви, чи я маю з ним стосунки. Чи я хоч трішечки розумію Бога, чи я знаю, як вчинити в якійсь ситуації, чи я роблю, як всі роблять, або я роблю, як знаю, як досвід мене вчить, чи я роблю, як Писання вчить, як Дух Святий мене наставляє. Чи люблю я інших, навіть коли це важко? От інколи буває важко. Навіть дружину буває важко любити в якісь такі моменти, коли в нас фейерверк вдома може бути. Але чи люблю я ближніх? Дружина – це само собою. Ми посварились, помирились, ми любимося. Але є люди, які дуже-дуже погано ставляться. Так як вчора, наприклад, на вулиці, коли проповідував, жіночки прийшли, принизили, матюкнули, знаєте. І як її любити? Або за що її любити? Але Біблія вчить, щоб любити людей. Проявляти любов, проявляти милосердя до людей. Тому чи живу я для себе, чи живу я для Бога? Перевіряти себе також. Це важливо, брати і сестри. Тому я закликаю, щоб ми, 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 щоб ми, знаєте, бо є таке, а це гріх зробити, а не гріх, да? Чи їсти, чи не їсти, а м'ясо можна їсти, а сало можна їсти. Не це Бог чекає від нас. Бог чекає, ми маємо задавати питання, а чи радує це Бога? А чи е, до вподоби йому це, те, що я роблю, або те, що я не буду робити? Перед Богом ставити запитання. Коли ми ходимо перед людьми, то ми можемо шукати, це буде в нас догоджання людям, але всім не догодиш і все одно будеш погано. Но коли ми ходимо перед Богом і догоджаємо Йому, тобто розуміємо, все, що я зараз роблю, Бог бачить. Все, що я думаю, Бог бачить. Люди ні, Бог бачить. І коли ми ходимо перед Богом, догоджаючи Йому, то Богу буде угодно. І <clears throat> коли ми починаємо жити з таким питанням у серці, життя набуває сенсу. А чи угодне це тобі? А чи радує тебе те, що я роблю, говорю, або мовчу, або не роблю? Бог не шукає релігії, Бог шукає серця, що віддане йому. Наше серце має бути віддане Богові. І все буде на своїх місцях, буде пазл складатися. Сьогодні Бог не питає, чи ти віруючий. Бог питає, чи твоє життя догоджає мені, чи моє життя догоджає Богові. І давайте, брати і сестри, будемо згадувати це завжди. Коли ми щось вчиняємо, щось думаємо зробити, чи говоримо, чи догоджає це Богові. Буває, хочеш догодити людині, а таким чином дружба зі світом, ворожнеча з Богом. Коли догоджаєш людині, ти можеш Богові робити, не радувати Бога або гнівити Бога.
Бог Творець. І чи просто він гість в неділю, чи просто ми в неділю приходимо, він як гість, чи ми приходимо в неділю як до свого батька, в молитву. Тому давайте ми зараз помолимося і без страху будемо намагатися жити, догоджати Господу. І коли ти починаєш догоджати Богові, твоє серце починає оживати. Ти просто відчуваєш, коли ти робиш Богові угодне, ти це відчуваєш. В твоєму серці є ось ця впевненість, що ти Богові догодив. Бувало у вас таке? Вірю, бувало, і хай буде і надалі. Тому мир приходить, коли ми догоджаємо Богові. Радість зростає і небо радіє, коли ми догоджаємо Господу. Давайте ми зараз подякуємо Богу, попросимо в Бога мудрості, щоб догоджати Йому, віри, кому не вистачає, щоб всі ці перешкоди Господь забрав. Когось серце побуджено. Моліться, Богові також це угодно, щоб ми молилися, щоб ми з ним спілкувалися. Давайте будемо молитися.
Бог, дякую тобі за недільний ранок. Дякуємо, що ми маємо мир в нашому місті, що ми зараз можемо бути в домі Твоєму і прославляти Тебе. Господь, це таке благословіння. І серце наповнене радістю, коли Ти, Господи, прославляєш, коли я прославляю.